Проценко Михайло Васильович, командир чотириста першого окремого стрілецького батальйону. Поранення отримав на Ліманському напрямку. Виникла така ситуація, що я отримав бойовий наказ і був зобов'язаний направити специфічну дуже групу особового складу для виконання бойової задачі, яку я не міг не очолити. Тому очолив цю групу особисто і, на жаль, потрапили під щільний обстріл, це була вогнева засідка. Не встиг тільки трохи сховати руку. Мене, можна сказати, врятували мої хлопці, бо трохи втратив крові, не відразу займався рукою турнікетами, треба було вести переговори з командуванням. Нам допомогли накласти турнікети. Дівчата з мого батальйону, з медичного пункту, зустріли як найближче до передової, підбадьорили, сказали, що не переживайте, буде нова рука ще краще, залізна, скоро повернетесь до нас. Відвезли на стабік, стабілізували кровотечу, стабілізували стан до Мечникова, і там вже оперативне лікування. Процес реабілітації розпочався, ну, справа в тому, що я ще, знаходячись на лікуванні, вже підшукував собі, де я буду реабілітовуватися. То мене після лікування, як тільки мені остаточно зашили руку, і вона почала загоюватись, ця рана, то я вже, в принципі, звернувся до Київського інституту реабілітації. Трохи предісторії вийшло так, що дуже багато волонтерів мені повідомили, що люди, які навіть лежать там в шпиталях, приходять на реабілітацію до Київського інституту реабілітації. Ще я зустрів перший, перший такий мій колега, ампутант з гарним протезом. Я зацікавився протезом, зацікавився, де він протезувався, як реабілітація. І він мені повідомив, що протезувався в Сполучених Штатах, а про реабілітацію сказав так, що у Сполучених Штатах, да, класно зробили протез, пояснили, як працює все, але решту не процедур ніяких, не, ну, в принципі, нічого не, про реабілітацію майже нічого не було, хоча він там майже місяць знаходився. Нормально користуватись, нормальні процедури по функціонуванню кукси і взагалі всього організму він отримав тільки тут. Тому я відразу звернувся до Київського інституту реабілітації. Тобто тут лікарі знайшли е, такі методи, що я одночасно міг і потроху укріплювати е, мускулатуру, а з іншого боку Зменшувати болі. Тобто я не можу сказати, що це було там от конкретно якісь одні процедури. Саме головне хочу сказати, що е, таких фахівців, е, як Київський інститут реабілітації, я поки ніде не зустрічав. У мене була, наприклад, дуже велика проблема, коли я тільки отримав протез. Е, найголовніше – це самому його одягти і зняти. Бо для чого протез, що якщо ти самостійно не можеш їм користуватися? І мені ніхто не мог, міг роз'яснити, і тільки ерготерапевт Тетяна, ну, за три хвилини мене все пояснила, на всьому навчила. Майже всім я рекомендую, по-перше, по-перше, займатися собою самостійно і якнайшвидше попадати до Ки-, попасти до Київського інституту реабілітації, щоб вас якнайшвидше відновили.